На цих кадрах бойова робота танкістів 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. Вони упритул наближаються до позицій ворога на Куп'янському напрямку і нищать чергову порцію окупантів, що ховаються по окопах. А на цьому відео оператори ударних БПЛА бригади «Азов» прицільно працюють по позиціях противника. Камера фіксує момент самогубства пораненого російського армійця. Жорстокі бої точаться на Луганщині без зупину. Ворог нещадно нищить усе живе довкола. Випалює ліси і рештки вцілілих будинків на деокупованих українських землях. Не полишає і спроб наступу.
Окупанти активно використовують важку броньовану техніку, яка підтримує атакувальні наміри піхоти. Серед штурмовиків як регулярні війська РФ, так і групи, сформовані з ув'язнених.
Та наші воїни міцно тримають оборону, викурюють ворога з позицій, на яких йому вдалося просунутися. З пекла рятують своїх. Це кадри наших гвардійців. Під вибухами ворожої артилерії оборонці евакуюють пораненого бійця. Бавовна в окупованому Донецьку. За інформацією місцевих, напередодні прилетіло по палацу спорту, де купчилися російські найманці. Хоча очевидно, що офіційна версія буде зовсім іншою, росіяни знову перекручуватимуть реальність. Водночас ворог продовжує спроби наступу по всій лінії фронту на Донеччині. Минула доба видалася важкою на Бахмутському напрямку. Там ворог концентрував зусилля біля Іванівського та Богданівки. А це кадри роти ударних БПЛА «Ахіллес». Напередодні наші воїни за допомогою FPV-дронів уразили 6 ворожих бліндажів та знищили склад матеріально-технічного забезпечення противника. На Авдіївському напрямку наші воїни напередодні відбили з десяток ворожих атак, а днями контратакували в готелі «Царська охота». Саме місто ворог систематично стирає і випалює. Нині туди летить уся ворожа артилерія та каби. Попри це, в Авдіївці і досі лишаються цивільні. Люди не хочуть виїжджати. Красногорівка теж щодня потерпає від ворожих атак. З початку року внаслідок обстрілів троє мирних жителів зазнали поранень, двоє загинуло. Попри постійні вибухи, в місті залишається понад 1600 людей. Це кадри білих янголів. Із ризиком для життя поліцейські систематично доправляють людям гуманітарну допомогу.
Пожилі люди, он бабушка йде, зараз дамо гуманітарочку. Зараз з підвала людей крикнемо, зараз позовемо.
Роздають гуманітарку у заздалегідь обумовлених місцях. Правоохоронці і волонтери діють дуже швидко, бо триває артилерійський обстріл і снаряди прилітають майже поруч.
Как, сидим, трясемся. Богу молимся. Эти последние дни прям сильно.
Через щільність російських атак місцеві живуть у підвалах. На вулицю виходять лише за крайньої потреби.
Вот это вот такая, это, вот буржуйку. Буржуйка закрытая. Очень шумно. Ну, что сделаешь, война есть война. Бесконечная Г, Г, В, П. Хочется тишины и покоя. А лечь у кровати в себе и поспать. А не так, как спим у подвалах у этих, если у меня три операции онко. Мне тяжело это все.
Білі янголи також фіксують руйнування. Окупанти поцілили в будинок місцевого подружжя.
Бойової частини немає. Бойова частина був прильот, пошкодило будинок. Це хвостовик, який зайшов під фундамент і залишився там.
Тієї миті господарка була в оселі. Жінка встигла відскочити в куток, і це врятувало їй життя.
Я здесь была на кухне, окно посыпалось сюда. Там шарахнуло, я успела в этот уголок выскочить.
Евакуюватись треба, аби вижити, адже ворог не обирає цілей, кажуть у поліції. На Донеччині оголошена обов'язкова евакуація, а з прифронтових громад навіть примусова.
Прийняли рішення стосовно примусової евакуації і сіл Мар'їнської громади та Очеретинської громади. Наполягаю, що жителі області, особливо сім'ї із дітьми та особи з вадами здоров'я, мають евакуюватися до більш безпечних регіонів України. У цьому напрямку співпрацюємо з міжнародними партнерами та дружніми організаціями.
За даними Донецької обласної військової адміністрації, від початку широкомасштабного вторгнення і донині з регіону вивезли понад 1 мільйон 350 тисяч жителів. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.